Вітаю вас на каналі «Світ всередині». Сьогодні я продовжую відповідати на ваші питання. І одне з питань було, як визначити, куди саме вдарить симптом в парних органах. Тут цікаво, як на мене. Дивіться, у нас є 4 різних типи тканин, які управляються з різних відділів мозку. І ось одна з тканин, ендодерма, яка відповідає у нас за шматкові конфлікти, вона має походження з кишківної трубки. І от дивіться, коли ембріон починає розвиток, на початковому етапі він має, ця кишківна трубка, вона звернута в кільце. Потім кільце це при розвитку розривається, тут буде ротовий отвір, тут буде анальний отвір. Шматок ми захоплюємо, проштовхуємо, переварюємо в шлунку, засвоїмо поживні речовини в кишківнику і виштовхуємо назовні, пряма кишка. І ось деякі органи з виходу залишаються у нас зі сторони входу. Тому ось ці парні органи, такі як залози мигдалини, аденоїди, щитоподібна залоза, тканини в вухах, тканини в очах, вони виходять так, що права сторона працюють як шматок заполучити, а ліва сторона від шматка позбутися. Наприклад, праве вухо реагує на шок по типу «я дуже хочу щось почути, але я цього ніяк не почую». А ліве буде навпаки «я не хочу щось чути, але мене доводиться це чути». В інших тканинах принцип буде інший. Тут працює принцип латеральності, тобто права рука людина чи ліва рука людина – це дуже важливо. У людей, яких домінуюча права сторона мозку, буде ведуча ліва рука. У людей, яких домінує ліва сторона мозку, ведуча буде права рука. Сигнал від мозку перехрещується, і для діагностики це дуже насправді важливо, тому що треба чітко розуміти і виявляти це, з ким пов'язаний конфлікт. Раніше дітей перевчали для зручності системи на праворуких, і тому іноді люди просто перевчені, але все одно якісь несвідомі речі їм зручніше робити ведучою рукою. Наприклад, відкривати банки. Можна перевірити з допомогою тестів, коли людина плескає в долоні, яка долоня буде зверху, така буде і ведуча рука. Щоб визначити точно ліворукість або праворукість, провести тестів треба декілька і подивитись, якою рукою вона буде працювати. Розглянемо правшу, щоб не заплутатись. Для правши в лівій частині тіла запускаються конфлікти, які пов'язані з матір'ю або дитиною.
По ієрархії вище вас і нижче вас. Також це може стосуватися людей, якими ви опікуєтесь, або ваші опікуни, хто вас захищає, від кого ви залежите. Також можуть сюди відноситися домашні улюбленці. Права сторона при цьому буде партнерська, до неї належать всі, навіть батько, хто не мати, не дитина, коротше, всі інші будуть відноситись до правої сторони. Всі друзі, чоловік, жінка, всі партнери, всі це відносяться до правої руки, до правої сторони, до партнерської сторони. І у лівши, у шульгі буде навпаки. Ліва рука – це партнерська, права рука – це мати або дитина. Також при діагностиці враховується і гормональний статус людини. Як буде реагувати людина по жіночому типу або по чоловічому типу. Причому статус гормональний, він з віком може змінюватися. При переході в клімактеричний період жінка міняє гормональний статус на чоловічий, а чоловік з віком міняє статус на жіночий. Тому зміни можуть відбуватися і в симптомах. Це пояснює те, що жінка, коли вона переживає клімакс, має багато таких негативних симптомів, погано почувається. Відбувається це через зміну гормональну, саме через те, що вирішуватися починають деякі конфлікти і давати свої симптоми. Тобто одні органи починають відновлюватися, але цей конфлікт, якщо він не вирішений, він буде бити по іншому органу. Тому дуже важливо до віку, коли починається клімакс, вирішувати поточні конфлікти, щоб клімакс проходив більш спокійно, без симптомів. Тому і треба з ними розбиратися якомога раніше, не доводити до зміни гормонального статусу. Окрім цього ж, поняття є локального конфлікту. Це стосується шарів шкіри та опорно-рухового апарату. Що саме могло вплинути на цю ділянку тіла? Задається таким питанням. Тобто тут вже не важливо, чи ліва рука, чи права рука. Або при якому русі з'являється якийсь біль. Що ви робили в такому положенні? Спеціалісти з германської медицини в цьому всьому розбираються і ставлять вже більш такий точний діагноз. Наприклад, людина реагує по жіночому або по чоловічому типу, може взагалі бути різні симптоми і різні органи задіяні. Як я в відео про шлунок розказувала, що треба дивитися, чи в шлунку відбуваються зміни, територіальний конфлікт відбувається, язва шлунку, гастрит, або це конфлікт ідентифікації, пряма кишка буде реагувати. Ось і залежить, чи жіночий тип реагування, чи чоловічий. Так само інфаркт.
Інфаркт, який пов'язаний з коронарними судинами, відповідає на територіальний конфлікт зовнішній по чоловічому типу, буде аорта страждати, або буде легенева емболія по жіночому типу. Тобто ці всі моменти треба враховувати, для цього є довідники доктора Хаммера, він це все описує дуже чітко, дуже чітко описує, які осередки в мозку задіяні, вони всі, все це можна виявити. І ще момент, що людина майже ніколи не переживає один конфлікт в одному проміжку часу. Часто додаються інші конфлікти, одні конфлікти вирішуються, в інші конфлікти ми попадаємо, і цей процес, він постійний. Тому наша задача якмога легше проходити ці всі процеси, не драматизувати, швидко їх вирішувати, знаходити рішення всяким різним ситуаціям і бути здоровими. Вивчайте своє тіло, вивчайте нову германську медицину, ставайте здоровішими. На все добре, підписуйтесь на мій канал, до зустрічі, задавайте свої питання.